Із дітьми на руках, з лижами на ногах чекають усі. Біля центрального входу до музею у Пирогові черга вранці, вдень і ввечері. Народ хоче всередину веселитися.
Хочется, очень хочется. Уже давно хочется, минут пятнадцать, наверное.
Втомилися.
Мы хотим съехать с горки, надеемся, что там есть снег.
Сніг і не тільки можна знайти у Пироговому. Розваги на будь-який смак.
Ура, дождались!
Українці гуляють так, що чути на всю околицю. А іноземці наминають млинці та намагаються збагнути, що то за гуляння.
Масленица, что это?
Как вам наши блинчики?
А, блинчики, это, да? А, очень вкусно.
Масниця проводжає зиму та зустрічає Великий піст. Українці готуються до Страсної седмиці, ласують оладками, сирними варениками та смачною картопелькою. Якщо хтось когось обділив порцією, вибачається, адже ця неділя прощена.
Для чого в традиційній культурі такі звичаї є? Адже людині, щоб вона з душею легкою готувалася далі піст до Великодня.
Проводжати зиму українці прийшли вбрані по-весняному, тож зігріваються оковитою. Під вечір усім стане гаряче, підігрівають цікавість організатори свята. Обіцяють привселюдно запалити ось це опудало.
Це кострубатий дід, це як уособлення злих сил, проводи зими і зустріч весни. Це робили основу, так, а потім очерет і соломою обв'язували.
Усе, що залишиться від кострубатого діда, розвіють по полю, як це робили наші пращури, на добрий врожай. Людмила Голоднік, Віктор Сніжко, П'ятий канал.